Ми завжди рекомендуємо встановлювати підкладковий килим під бітумну черепицю IKO. Вона вирівнює поверхню основи і забезпечує додатковий захист від можливого намокання дерев'яного настилу, як під час монтажу, так і впродовж всього періоду експлуатації покрівлі. Ми починаємо монтаж з розжолобка. Основа під бітумну черепицю повинна бути рівною, міцною, сухою і добре закріпленою на даху. В якості основи можна використовувати дерев'яні дошки OSB або багатошарові деревоволокнисті плити типу фанери. Встановіть підкладковий килим якомога пряміше і паралельно карнизу. Вертикальні та горизонтальні напуски мають бути 10 см. Підкладковий килим потрібно обов'язково приклеїти до крапельних профілів за допомогою бітумного клею IKO Shingle Stick. В області фронтону встановіть корозостійку металеву планку безпосередньо на килим.